Будуємо опору. Під такою назвою в Івано-Франківську стартував безкоштовний курс психоемоційної самопідтримки. Охочих навчають відновлювати внутрішній ресурс у складні часи. Як усе відбувається – далі в сюжеті.
Дихальні вправи, техніки заземлення та способи зниження тривоги у повсякденному житті. Саме ці інструменти опановують учасники курсу психоемоційної підтримки.
Кожне заняття – це є практичне заняття. Мета основна курсу – повернути кожну з нас в тут і зараз. У нас дуже багато тілесних практик на відчуття, на повернення себе в тут і зараз, на відчуття себе в моменті. У нас також є дихальні практики, адже ми дуже часто десь думками або в минулому, або в ілюзорному майбутньому якогось ще дихальні практики повертають нас також в момент.
До занять долучилась і Алевтина. Вона приїхала до Івано-Франківська з Луганщини. Дівчина каже, вміння заспокоїти себе в критичні моменти дуже потрібно, особливо в час війни.
Доєднатися вирішила для того, щоб побудувати в собі внутрішню опору, бо зараз такий час, коли не можна на когось розраховувати іншого, як на себе. В будь-якому випадку ти залишаєшся з собою і треба вміти підтримувати себе в будь-яких ситуаціях.
Організатори наголошують, самопідтримка – це навичка, яку варто розвивати кожному, особливо в умовах тривалої напруги та стресу.
Ми б хотіли, щоб кожна українська жінка шукала опору в собі, попри все, попри повномасштабне вторгнення. Ми маємо бути сильними, гнучкими одночасно, але й сильними. Ми маємо відчути в собі цю силу.
Безкоштовний курс психоемоційної підтримки розпочався в червні. До нього вже долучилося понад два десятки учасників. Реєстрація відкрита, тому приєднатися може кожен охочий.